Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії Любов Любашенко, талановита співачка та учасниця хору «Краяни», яка не лише демонструє емоційні виступи на сцені, але також відзначається активною участю у багатьох благодійних ініціативах. Тому наступні 15 хвилин нашого етеру і присвячені саме цій темі разом з Любов'ю Любашенко. Пані Любов, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з творчості. Так? Поговоримо трішки про творчість. І дуже цікаво, як давно ви стали учасницею хору «Краяни»?
Учасницею хору «Краяни» я стала не так давно, ну 4 роки вже, п'ятий рік я там. Дуже завжди мріяла попасти туди, як почула їх. Дуже гарний колектив і врешті-решт таке я. Значить, недавно ми святкували 10 лютого 70-річчя нашого прекрасного хору в ДК Карачуни. Дуже було багато поздоровлень, концерт ми зробили, немаленький концерт. І ще нам допомогли наші друзі з інших колективів. Ну, як вітання, квіти, подарунки. Було дуже приємно.
Чудово. Ну, 70 років, досить такий вже ну, гучний вік, скажімо так, для хору.
Так.
А що найбільше запам'яталось вам на святкуванні саме от 70-річчя цього концерту?
Ви знаєте, саме так було до душі якось і тривожно трішечки. От коли нагороджували там людей, які вже доволі таки по 20 років там вже приймають участь, грамоти, подяки. І так приємно було, що я разом з ними, з тими людьми, які, ну, заслужили своїм виступом, своїм всім цим повагу, подяку. І це було дуже приємно.
І тобто всі вони були відзначені, так?
Так.
Так, чудово. Пані Любов, ну і поговоримо, звичайно, про благодійність, так, про участь вашу у благодійних проєктах. Ви ж, як виникла ідея от плести маскувальні сітки для військових у центрі для пенсіонерів?
Це, значить, у нас у територіальному центрі Центрального міського району у нас є такі люди дуже добрі, і які, ну, вміють це все організувати. Це я хотіла б назвати.
Будь ласка.
Так, Протасова Ніна Васильівна, Значить, Полякова Олена Миколаївна. Вони в нас такі активні і нас до цього залучають. І ось вони, я не знаю вже яким чином, ну там вже щось вирішують. І ми потім уже з їхньою допомогою, ну, вже йдемо. Люди, ви знаєте, навіть такі вже доволі за 80 років, в територіальний центр вони можуть іноді, може, і не ходити. А зараз під час такої біди ідуть люди, ідуть, плетуть сітки, шкарпетки приносять вдома, в'яжуть, плетуть вдома і приносять. Ну і там також в центрі в нашому, я там уже 5, до речі, років у центрі, там теж є художній колектив. Зараз у нас дуже гарна, хороша керівниця. Вот. І є другі гуртки, допустим, такі як фітнес, спортом люди займаються. Ну, ось такий там широкий профіль послуг.
Тобто в центрі дуже активне життя, так? Я так розумію.
Дуже активне життя. А зараз іще воно й потрібне з другої сторони, що все ж таки ми допомагаємо нашим захисникам. Ось і 9-го ми збирали, ну, хто що міг, там приносили. Ви знаєте, черга була. Я стояла в черзі і думаю, ого.
Це вражає.
Вражає, да, що люди і всі ж такого віку, і постарші, і несуть, хто що може.
Але це ще раз підтверджує те, що ми дійсно є нацією незламних і волелюбних людей, які, якщо ви кажете, були черги, то це дуже вражаюче.
Так. Черги, так. Я навіть йшла туди і не думала, та думаю, так бистренько щас.
Але не вийшло так.
Прийшла, а там ні. Там, да, там черга і, ну, і ви знаєте, приємно допомогти, що ти знаєш, що твій вклад, ось ми вже в силу свого віку, ну, не все можемо, не на все ми здатні. А так, ну що ми вже можемо? І приємно все ж.
Але як виявилось,
Ой, а як виявилося, ми ще на щось і здатні. І теж там збираємося, щоб підняти людям настрій. Все-таки зараз, ну як сказати, люди, ну, не дуже веселі. Коли приходять на наш концерт, люди і дякують нам, що ой, дякуємо за те, що не дали вже геть занудьгувати, не впасти духом.
І це теж приємно.
Чудово. А ви сказали, що там також є в центрі є колектив. Чи приймаєте ви участь в ньому?
Так, так.
Розкажіть детальніше про нього, яка назва, де ви виступаєте? Чи тільки в центрі, чи ще можливо?
Тільки в центрі поки що. Нам трішечки війна помішала все, тому що ми вже думали десь далі вийти. Там я в центрі вже 5 років. Вот. У нас колектив називається зараз «Веселка». Там більше в нас зараз сольні номера, дуети. Ну, цікаво теж. Коли раніше, звичайно, в нас був дуже великий там колектив, десь, по-моєму, до 15 чоловік. Ну, зараз трішечки розпались, хто виїхав, хто як, хто вже не може.
З війною.
Ну, ви знаєте, на пенсії я для себе вирішила і зрозуміла, що все-таки можна жити повноцінним життям, ще якусь і радість людям нести, і допомогу. І в тому, мабуть, у нас зараз заключається наша місія, на що ми вже здатні тим допомогти.
Була тут одна жіночка у нас на інтерв'ю, і вона завжди говорила, що на пенсії життя тільки починається.
Тільки так, так.
Так. А як часто проходять виступи в вашому центрі, вашого колективу?
Ви знаєте, дуже часто. От у центрі у нас дуже часто. І на День закоханих був, і ось на 8 березня буде. Так, 2-3 неділі, а то й менше буває навіть. На Новий рік, ну ті, як то так, як вогник уже в нас, то люди теж дуже задоволені, що все ж таки увагу приділяють. Персонал там дуже добрий. Не можу сказати там ні разу, щоб навіть голос хтось повисив. Завжди йдуть
Тобто панує така добра атмосфера, так?
добра атмосфера і завжди йдуть на допомогу людям. Там же ж у нас і соцробітники є, які допомагають уже людям, які не можуть самі себе обслуговувати. Теж честь і хвала, я думаю так, що люди все-таки не залишилися в старості самотніми.
Самі, так.
Так. І це радує. Для мене так пенсія, да, дійсно, життя тільки почалося, ну воно почалося раніше трішечки, тому що Туди дійсно ходить дуже приємно. І дарувати людям радість, особливо в наш тяжкий час. Це, хоча, ви знаєте, деякі було люди, може, більш так песимістично налаштовані. От не на часі. Ну як це не на часі? Пісня завжди на часі, я так рахую.
Та й жити це завжди на часі, я так вважаю.
Так. Пісня, життя, а це в даному випадку це і є наше життя зараз. А що ще можна вигадати в такому віці, що роботи вже як такої немає. І не...
Так, пані Любов, на жаль, час нашої програми обмежений, залишається все менше і менше, але хочеться задати таке питання, так? Виступи колективу. Я так думаю, що є ж і певні репетиції, які потрібно відвідувати, так?
Так.
І плетіння сіток. Як ви встигаєте це все об'єднувати і організовувати в вашому центрі?
А ви знаєте, як так виходить, що мені треба в територіальний йти на репетицію, а на 5 годин йти на Краяни. Так я приходжу раніше сюди, там, на півтретьої, на три, коли як виходить. А потім зразу воно ж там поряд. І зразу йду туди. А якщо ще потрібно чи на плетіння сіток, чи там на які другі заходи, ну я ж вільна цілий день. Я можу і на час прийти, я можу і на 10 прийти. А мені це тільки в радість. Коло телевізора я не дуже люблю сидіти.
Тобто більш таке активне, проводити такі активні дні, активне життя.
Так. Так. А як у мене ось випадає, допустим, в середу у нас вихідний так виходить, бо четвер, вівторок, оце всі дні зайняті. Ви знаєте, я вдома собі місця не знаходжу.
Все хочеться.
Це вже не моє життя. Все хочеться десь з ким-то бути, комусь принести якусь радість. Ну, так.
Чудово. Пані Любов, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за цю приємну душевну розмову. Дуже вам дякую.
Вам всього найдоброго, теж дякую за запрошення.
Я думаю, що обов'язково побачимось ми в цій студії і бажаю успіхів і колективу в центрі, і хору. І, звичайно, дякую за те, що ви продовжуєте допомагати нашим захисникам. Ще раз дякую.
Всього доброго.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер», і в гостях у нас була Любов Любашенко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.